Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Golf п'ятого покоління. Автомобіль, що нього привезли з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, автомобіль готовий до реєстрації. Це у нас 2007 рік, експлуатація з 2008 року, бензиновий двигун 1.6 МПІ, звичайний атмосферний надійний двигун, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані, по кузову без дефектів, оригінальні легкосплавні диски, по арочках все чудово, автомобіль в рідній фарбі, пороги, днище все в порядку. Кузов цілий, без корозії, без подряпин. Ззаді у нас парктронік присутній по комплектації. Заглянемо в багажник. Полочка на місці, гумовий килимок, з автомобілем весь комплект, запаска, домкрат, ключ, все на місці. Йдемо далі, заглянемо в салон. Салон чистий, цілий, килимки є в нас, салон не пропалений, в салоні не курилося, задні електросклопідйомники присутні по комплектації. Далі повний електропакет, круїз-контроль, шкіряне кермо, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, підігрів сидінь, дійсний TÜV, підлокітник, з автомобілем два ключі. Також на автомобілі встановлена вебаста. Вебаста працює, по техніці все працює, все чудово. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.